Що ж, давайте почнемо з того, що сьогодні тисяча сто двадцять дев'ятий день війни, і сьогодні вночі російські загарбники атакували Україну сто шістдесятьма трьома ударними безпілотниками, шахедами і безпілотниками інших типів, і вісімдесят дев'ять з них збила наша протиповітряна оборона. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в своєму Ікс пише, що метою, власне, цих е, нічних атак є продовження війни з боку Путіна, і це демонструє насправді його реальні наміри, а не припинення війни, як хоче цього Україна, США та партнери, є його справжньою ціллю. Який сенс цих нічних терористичних атак, Віталію? Що Путін демонструє і українцям, і світові?
Мені здається, що він особливо нічого не демонструє, він просто діє так, як він завжди діє. Ми весь час намагаємося е- відшукувати якісь елементи зміни ситуації у зв'язку з тим, що у Білого дому новий господар. Але для російського президента небагато що змінилося. Як у нього була мета довготривалої війни на виснаження України, та вона і продовжується. Дійсно, змінилися якісь риторичні фігури, тому що Дональд Трамп у своєму відношенні до Путіна, до Росії звучить інакше, ніж Джозеф Байден. Але це звуки, а не удари безпілотників по українським містам. Це просто звуки промов. Так відбувається перемовний процес між російською і американською делегаціями. Але це просто розмови ні про що, тому що Путін абсолютно не збирається відмовлятися від воєнних дій. І це також є абсолютно очевидним. Так, відбуваються якісь перемовини між Сполученими Штатами і Україною. І е, Сполучені Штати намагаються знайти якісь е, шляхи повоєнного співробітництва з Україною і весь час переробляють тексти угод про це економічне співробітництво. Однак це теж не має жодного <laughs> значення, тому що немає ніяких осяжних перспектив завершення війни, а таким чином ніяких реальних можливостей появи американських інвесторів. Тим більше, коли Дональд Трамп і слухати не бажає про якісь реальні дієві гарантії безпеки для України. Тому відбувається те, що і відбувалося. Просто президентські вибори у Сполучених Штатах не змінили ситуацію і не могли її змінити.